І позавчора я так звернув увагу, можливо, ще хтось звернув увагу, що зі всіх, хто проповідував, хто говорив слово, я не рахував точно, але більшість людей говорило по-російськи, і буквально один-двоє чоловік по-українськи, і то якби серце Бандери, <laughs> я так звернув увагу. Але чому звернув увагу? Тому що була така в ЗМІ була така пропозиція, така акція: подзвоніть друзям, подзвоніть родичам в Росію. І так само таке свідчення, як людям можна сказати на Сході, на півдні, що у Львові, звичайно, люди говорять на російській нормально, але на Сході, напевно, що люди вже більше бояться не Бандеру, а визволителів, вже люди починають розуміти. І я подзвонив, у мене є сестра двоюрідна в Росії, в Сургуті, це Тюменська область, Ханти-Мансійський автономний округ. Я позвонив, ми завжди з нею скайпом там щось висилаємо, ніколи нема часу говорити, а тут вони перші почали дзвонити, питати, що у вас тут відбувається, тому що ужасно, там інформаційна така блокада, і люди в то, що вірять, вони молоді, вона 24 роки, чоловік недавно женились, десь 27-28. Ми з ними, і вона тут була не раз, ми почали з нею говорити, я їй пояснюю, кажу, що абсолютно тут нема, тим більше на Заході, як ти була тут, і бачила всіх бандерівців там з автоматами, зі всіма, ну ти ж, ну, і вона, я бачу по ній, що вона того не вірить, але і ще вдома був чоловік із сусідом, і вони там спілкувалися, випивали, і вона каже, поговори з моїм чоловіком. Я на російській нормально говорю, ми спілкувалися. І в кінці ми порівнювали там і життя їхнє, тому що Сургут живе дуже добре, там видобувають нафту, газ, і там вони дуже добре, і зарплати в них, і все, вони мені розказували. То, що так само в них і там і північні зарплати, пенсії, але так само в них там і ціни, якби порівняли бензин, хліб, у них там втридорого. І отак ми все говорили, і в кінці, а я їм висилав різні ссылки з інтернету і кажу, ви мені, ну, мало що я говорю, ви порівняйте, подивіться самі, чи так воно, чи не так. І в кінці ми договорились, що Катя мене попросила, ну, напевно, що з чоловіком у неї якісь були розмови, тому що, щоб я більше того не присилав, тому що і я так здивувався, думаю, чому вони так хочуть. І буквально потім десь психолог пояснював, що люди живуть в колективній такій безпеці, і вони навіть не хочуть виходити з того стану. Настільки, то я хочу перше молитись за людей, щоб люди трохи відкривалися їм очі, щоб розуміли, тому що якщо взяти, врахувати, що Бог, зараз багато християн говорять, що Бог спасає Україну таким чином, то мені страшно подумати, коли Бог почне спасати Росію. Коли що там люди живуть в такому вакуумі і І знаєте що, завжди, от як час, як на Майдані було, я завжди, такий, коли молилися ще за Майдан, я молився за Януковича багато разів, за його спасіння. І тому що я так думав, чим багато людей, багато християн нічим не краще, чим він, тому що він, можливо, навіть йому краще вдалося, як він достиг до самих вершин, він крав вже, дійсно створив мафію, крав, як чим краще, якщо багато людей таки скоріше покаялися. Я молився за нього, і він, ну, Бог змилувався над ним, я так рахую. Бог дав йому шанс покаятись, тому що якби він жив би далі так, він був сам Богом. Так він тепер має можливість, судячи по його стану по тих конференціях, я думаю, він має можливість звернутися до Бога тепер. І так само я думаю, що потрібно, тому що і от як ми з ними говорили, Катя і Саша, ці що з Сургута, в них настільки побудовано, політика Росії побудована, вони створили їм ворог, у них Америка ворог, тому що настільки він з такою злостю говорив, він їздив в Сочі на хокей, і він як розказував про американців, він хотів у них там прапор забрати, ну, то звичайний молодий пацан, він повністю нормальна людина. А тепер їм додали другого ворога, Україну. І так на фоні тих ворогів вони не бачать, що в них робиться в країні, на фоні тої всієї інформаційної, то, що їм подають. І там і другі люди дзвонять, багато людей, які тепер я спілкуюся, що дзвонять, що колись жили на заході України, там по Україні, і дзвонять і питаються, не вірять, тому що в ті всі інформації вони не вірять, що люди могли отак помінятися буквально там за пару років. Дзвонять, питаються і говорять, що, каже, тяжко комусь щось пояснювати, тому що неможливо, якщо ти навіть знаєш приблизно, що тут відбувається, неможливо пояснювати. І кажуть, настільки та сильна така інформаційна істерія, вона всюди, що ти навіть сам починаєш вірити в те, що відбувається. Я хочу так само молитись за спасіння, напевно, Путіна, якщо нехай Бог над ним теж змилується, над тими всіми людьми, які над цими солдатами, над тою всією ситуацією в Росії, нехай Бог працює над росіянами, щоб вони були дійсно, як вони є нашими братами, але настільки то вже все доведено до абсурду, що люди дійсно рідні люди і не довіряють.
Віруючі не вірять віруючим, не вірять телебаченню. Чому що смішно?
І
Віруючі в Росії, ти їм говориш про ситуацію в Україні, вони тобі не вірять, але вони вірять в те, що показують телебачення.
їм так комфортніше, та, і тут тільки
Брат брату не вірить, це взагалі в голову тяжко вкладається.
Так віра від слухання.
на Бога то можна. Давайте будемо молитися. Отче